Тоді поговоримо, як підняти імунітет, щоб взагалі не підчіпляти всі ці віруси, всі ці бактерії, зарази. Ну ось чи варто приймати там, приміром, імуностимулятори?
Ну, я, скажімо так, я проти такого. Чому? Ну, тому що в першу чергу, скажімо так, це не є доказово. Це саме перше, що мене цікавить, в плані того, що, ну, все-таки ми користуємося підґрунтям доказових баз, досліджень, а не просто, ну, от хтось щось собі придумав, і ми йдемо. І я б не радила, тому що, ну, наш імунітет, ну, в принципі, це стосується тих, у кого, ну, здорових людей, у плані, які не мають якихось імунодефіцитів.
Ну.
Так, тому що, ну, там інша ситуація, це, скажімо так, довга лекція, і про це можна говорити багато. А здоровим людям імуномодулятори не потрібні. Замість імуномодуляторів це може бути здоровий сон, це може бути повноцінне харчування, це може бути прогулянки на повітрі, в такому плані, тобто це більш природнє.